Вітаємо усіх невгамовних дослідників! Сезон пікніків та активного відпочинку на природі відкрито. А ми з нашою компанією так ще й нікуди не вибрались.
Попереду ціле літо, так що не хвилюйся. Але в будь-якому разі попереджаю, вогнище розпалювати ми не будемо. Таке краще з дорослими робити.
Добре, добре. До речі, про вогонь. Ти ніколи не замислювався, чому його так швидко гасить вода?
Бо вона мокра ж.
От і не вгадав, бензин та спирт теж мокрі, але вони ще більше горять. А вода, потрапивши у вогонь, перетворюється на пару і забирає у вогня тепло і кисень, і він без них, ну, ніби задихається.
Цікаво ти розказав. Але мій варіант звучить прикольніше.
І таких прикольних відповідей та пояснень у невгамовних дослідників не злічити. Ось яке бачення учнів 11-ї школи міста Рівного того, чому місяць один, а зірок багато.
Якщо б було аж дуже багато місяців, на землі б вже все заморозилось давно, а зірки не дають холода.
Місяць він один, це спутник Землі. Якби місяців було багато, то місця для зірок не було. І ніч була б не темна, а дуже світла, така сама, як день.
Місяць один, бо якщо б їх було б багато, то було б дуже світло і ми б осліпли.
Місяць один, а зірок багато, тому що якщо зірок буде дуже багато, ну то ми не зможемо жити на планеті.
А так вони пояснюють, чому котів не вигулюють на повідку, як собак.
Собак водять на повідку, а котів ні, тому що якщо собака великий, то тоді він може втекти, а кіцьку то можна взяти на руки.
Собак водять на повідку, бо собаки агресивні, а от коти ні. Собак водять на повідку, а котів ні, тому що кіцька не кусається, а собаки кусаються. І можна отримати від укусу собаки смертельне поранення.
Я думаю, що собак водять на повідку, а котів ні, тому що собаки можуть бути дуже Смертельні і з інших країн. І вони можуть побачити людину з іншої країни, накинутися на неї і ненарочно поцарапати. А за ущерб треба платити гроші, а людина ніяк не хоче платити за царапину гроші.
І нарешті їхнє тлумачення того, чому характер комарів такий кусючий.
Комарі кусаються, тому що в їх мало крові, і коли вони кусають людину, ну то є такі комарі, що можуть вкусити і отруїти людину. А інші комарі ні, тому що їм потрібна людська кров.
Вони кусаються по відкрите вікно. В комариків дуже мало крові, і вони п'ють в людей кров, і в них прибавляється кров.
Комарі кусаються, того що вони відкладають так яйця. А яйця, коли діти вилуплюються, потрібно щось їсти. А в людини під шкірою багато поживних речовин, крові і м'ясо. Я чула ще, що комарі ложать своїх маленьких дітей свої яйця на м'ясі. Тому я думаю, комарі кусаються, щоб відкласти яйця і щоб їхня дитинка виросла дуже здоровою.
Якщо говорити про відпочинок, то я мрію не так про лісову прогулянку, як про справжній похід у Карпатах з ночівлею, переправами і пригодами.
У мене для тебе є неймовірна новина. У часи, коли на нашій планеті ходили тільки лапи динозаврів, на місці Карпатських гір було море. Про це свідчать, що там знайдені скам'янілі рештки черепашок, уламки коралів і зуби акул. Ва!
А лапи динозаврів ходили нашою планетою дуже довгий час, цілих 150 мільйонів років. Період їхнього панування вчені назвали Юрським. Посприяв появі цих могутніх створінь надміру вологий та водночас теплий клімат, який панував тоді на землі. Любили вони, напевно, погріти свої величезні спини на сонечку, так само, як і поїсти вдосталь. Одні динозаври харчувалися рослинами та пересувалися на чотирьох кінцівках, тоді як їхні м'ясоїдні родичі робили це двома. Хвости та спини найбільш войовничих плазунів були вкриті пластинами й шипами. Добре, що жодній людині не довелось зустрітись із динозавром, але й донині на всіх материках знаходять їхні рештки. От було б захоплююче знайти хоча би зуба.
Вперше люди дізнались про динозаврів у 1922 році, коли в Монголії, в пустелі Гобі, палеонтологічною експедицією були розкопані перші яйця динозаврів. Ця знахідка допомогла провідним вченим сформувати повний історичний цикл від виникнення до зникнення динозаврів. Як відомо, найперші земні хребетні тварини – ящірки, з'явилися близько 300 мільйонів років тому. Саме ці перші земні тварини розміром з ящірку і є попередниками динозаврів.
Знайдено близько 100 тисяч останків різних видів динозаврів. До їх числа входять як окремі кістки, так і цілі скелети, зуби і черепа, яйця та скам'янілі сліди. Досліджуючи ці останки, вчені змогли дізнатися дуже багато нової корисної інформації про динозаврів. Наприклад, сьогодні відомо 500 різних видів динозаврів, але їх число весь час збільшується, тому що археологічні розкопки не припиняються.
Походження дивних знахідок тривалий час було оповите таємницею. Колись римляни та греки вважали їх залишками славетних воїнів, а мешканці східних країн – цілющими рештками драконів. Лише в середині 19 століття англійський зоолог Річард Оуен виділив загадкових прадавніх тварин в окремий підряд, назвавши їх динозаврами, що в перекладі з грецької означає «жахлива ящірка».
Заслуга Оуена ще й в тому, що він зробив перші реконструкції динозаврів. Так, у них були помилки. Наприклад, пліозавра він представив чотирьохногим, в той час як в дійсності він ходив на двох задніх кінцівках. Але ж Оуен був першим! У 1851 році кілька реконструкцій динозаврів, виконаних в бетоні, були представлені широкій публіці на Лондонській всесвітній виставці. Так відбулося відкриття динозаврів. Попереду було багато знахідок, припущень, помилок, відкриттів, були зіткнення протилежних думок, були численні романи й фільми за участю динозаврів. Але це вже зовсім інша історія.
Це все дуже добре, але на літо нам потрібен чималий запас веселих ігор, нових.
Я з тобою згідний. А давай зараз спробуємо гру «Хто сильніший?». Мені про неї хлопець з сусіднього двору розказав.
Давай, а що для цього треба?
Сила ніг та рук. І більше нічого. Два гравці стають один напроти одного, ноги на ширину плечей. Але права нога стоїть біля правої ноги іншого гравця. За сигналом беремо зігнутими у ліктях руками і намагаємось зробити так, щоб супротивник втратив рівновагу. Тільки без фанатизму!
Без фанатизму, але відповідально та цілеспрямовано, якщо, звісно, хочете стати чемпіоном, треба підійти до занять дзюдо. Дуже рухливого, корисного та ефектного виду спортивної боротьби. Вигадали дзюдо японці у 19 столітті, і воно швидко завоювало популярність у всьому світі.
Це боротьба, але туди входять всі види спорту: і акробатика, і легка атлетика, і гімнастика. Тут розвиваються всі групи мишць, ну і мишці голови, тобто мозк.
Думати треба.
Да, треба думати.
Над тим, як що робити. Спочатку йде розминочка, це кувирочки, акробатика, потім вже йдуть вправи на гнучкість і йдуть вивчення кидків. Кидків, ну, прийоми дзюдо.
Особливістю цього східного єдиноборства є повна відсутність ударних прийомів. У спортивному дзюдо застосовують лише кидки та утримування. Втім, кидки тут теж є особливими, тому тренер навчає групуватись та правильно падати, не травмуючись. Для цього підлога у спортзалі встелена спеціальними килимками – татамі. А юні дзюдоїсти носять гарний тренувальний костюм дзюдогу – кімоно, штанці та пояс.
Мені подобається дзюдо тим, що тут можна кувиркатися і робити різні вправи. Мені подобається дзюдо, тому що ми виграємо грамоти і медалі.
Ви вже щось вигравали?
Да.
Коли?
Я два других місця і одне третє.
А де?
В авангарді і в 23-й школі. Одне перше, два других і одне третє. Ми не боїмося падати.
Як бачите, дзюдо не лише хлопчаче захоплення. Наприклад, Анна Лисюк, яка займається ним з другого класу, брала участь у багатьох змаганнях та чемпіонатах і має вже чимало перемог. Останню з них вона у квітні здобула на чемпіонаті України з дзюдо серед дівчат у ваговій категорії до 63 кг.
На дзюдо в мене з'явилось дуже багато друзів, не тільки з міста Рівного, а й з інших міст, адже змагання відбуваються в різних містах. Також цей вид спорту дає мені можливість їздити в різні табори, де ми загартовуємо своє тіло, свій характер і відкриваємо нові можливості для себе. Цікаве також те, що ми, хоча і кидаємо людей через себе, але і збоку це виглядає так жахаюче, і думаю, що це больно, а насправді це не так. Якщо правильно виконувати той чи інший кидок, це він навіть і не доставить болю, і не зробить ніяких травм.
Так, бути дзюдоїстом – це круто. Та й кімоно їхнє з різнокольоровими поясами чого варті. Може, й нам з тобою на наступний рік записатись?
Уявляєш, прийшов з уроків, погнав на дзюдо, витратив всю свою енергію, причому у мирних цілях, і вже лазити по деревах не захочеться.
Я думаю, що наших енергетичних запасів вистачить на все. Чи не так, друзі?
Якщо так, то ми з вами прощаємось, бо нас ще сила силена різних справ на ці вихідні. Бувайте!